Кожна країна мрій починається з того, що ми повинні дати спробувати те, що буде на країні мрій. Тобто вся програма сьогодні буде вам представлена, щоб ви подивилися маленький фрагментик, але щоб ви розуміли, що на вас очікує 6-7 числа, і змогли це розказати людям. Сьогодні ми вам розкажемо про літературну країну мрій і трошки про основну програму країни мрій, яку сьогодні нам репрезентує Козак Сістем. Але ми їх, як годиться, на кінець відсунемо, а почнемо ми з приворотного зілля. Але приворожувати ми будемо не до себе. Ми приворожувати вас будемо до країни мрій, для того, щоб 6-7 прийшли ви, прийшли ваші глядачі, читачі, слухачі, друзі, знайомі, тому що один раз на рік квітне папороть і один раз на рік частина Києва стає столицею України. 4 роки тому ми вигадали провести на літературній країні кобзарський слем. Що таке слем? Це вуличне змагання, де суддями виступають самі глядачі. Ця традиція зародилася десь в Європі чи в Англії, невідомо де, але вона стосувалася в основному поетів. 4 роки тому ми вирішили, що наші кобзарі гідні теж змагатися, тому що, власне кажучи, вони весь час це роблять, вони весь час з людьми. Будь ласка, це сюрприз минулого року, коли ця людина, маючи скільки там струн всього?
7 струн, 3.
7 струн, так?
3 на струн.
Ага. 7 струн вийшла боротися проти... А скільки на бандурі струн? 64, ні? 69. 69. О. Отак.
А песня знаешь о чем? Может, с тобой? Эта песня, знаешь о чем?